Вітаю вас на каналі SashaFitnessLife. Сьогодні ми поговоримо про відновлення жінки після пологів. Так, саме відновлення і є базою вашого здорового і щасливого тіла і життя. Саме завдяки своєчасному і правильному, розумному відновленню можна уникнути таких проблем зі здоров'ям, як підтікання, опущення органів малого тазу, нетримання сечі під час сміху чи чхання, кашлю, також зменшення лібідо, чи коли є болі в інтимному житті. Всі ці моменти, плюс випираючий живіт, дряблість тіла, це такі зовнішні вже показники, їх можна уникнути, якщо почати відновлюватися. І взагалі неважливо, скільки часу пройшло, можна в будь-який день, в будь-який момент почати працювати з цим і отримувати класні результати. Але сьогодні я покажу, що робити вже в перші години і дні, тижні після пологів будь-яких, як кесаревого розтину, так і природних пологів. Отже, відновлення після пологів я буду говорити для будь-яких пологів, як кесаревий розтин, так і природні пологи. Воно можливе вже через 2-3 години після пологів, і вам нічого абсолютно спеціального робити не треба. Ви лягаєте на спину і згинаєте ноги. Навіть якщо у вас по якихось причинах не виходить лягти на спину, лягайте в інше положення, наприклад, на бік. І згадуйте про правильне дихання з двома поршнями – тазове дно і грудочеревна діафрагма. Уявляючи цей поршень, <laughs> робіть вдих, розслабляйте, нічого спеціально не стискайте. І видих глибокий, спокійний, з горла, не з губ, а з горла, не підтягуючи жодну ділянку тіла. Воно саме все підтягнеться. Вдих, видих. Ці рухи, правильне дихання допоможе швидше скорочуватися тазовому дну і швидшому відновленню вашого тіла. Але, будь ласка, нічого спеціально не підтягуйте. Починаючи вже з другого-третього дня після пологів, якщо вам дозволяє ваше самопочуття, можна додати до дихання наступний рух. Руки кладете розслаблено, ноги ставите на зручній ширині і нахиляєте на вдосі ноги в одну сторону. Немає задачі нахилити низько. По-перше, на видиху піднімаєте. Ви маєте дотримуватися зони комфорту. Вдих.
По-друге, ви маєте відчути, де вам вистачить видих. Знову вдих, видих робите по 8-12 разів. Також вдих-видих можна поміняти, тобто робити видих, коли опускаєте, і вдих на підйомі. З часом можете трошки експериментувати. Ну і, звичайно, не без тазового годинника. Третя вправа. Ви виконуєте в такому ж положенні ноги. Куприк тягнемо до підлоги, вдих, лобкову кістку направляємо до пупка, видих, видих бажано з горла, вдих, це краще активує тазову діафрагму, видих. Рух не має бути великим. Я думаю, ви бачите, що рух у мене мінімальний. Я не відчуваю напруги в попереку, бо працюю за куприком і лобковою кісткою. Можете виконувати цей рух до 1 хвилини, поєднуючи з диханням. Наступне уже ускладнення буде в позі стола, можливо, вам так буде ще приємніше. Ми будемо дихати в живіт і видихати з горла, а потім додамо звук С. Давайте разом зі мною просто глибокий вдих і видих з горла. Ви відчуваєте синхронізацію двох діафрагм. А тепер зі звуком С. І видих С. Таких дихальних циклів можна виконувати до 15 повторень. Починаючи з 4-6 тижня, в залежності від вашого самопочуття, ми додаємо нові рухи. Лежимо на боку, вистроївши стопи, криж і грудний відділ з потилицею на одній прямій. Рука за головою і під головою. Ми нахиляємося трошечки вниз, розширюючи простір між лопатками, робимо вдих і розкриваємо видих. І додаємо ногу назад, зігнуту нахил в зону між лопатками, вдих. І розкриваємось і скручуємось, ногу виводимо вперед, видих дуже м'яко в зоні комфорту на кожну сторону по 12-16 повторень без поспіху. Починаючи з 6-го тижня, беремо м'яч чи подушку, лягаємо на спину і піднімаємо ліву ногу, тримаючи м'яч в правій руці. Піднімайте ногу так, щоб у вас не було підйому розгинання великого в попереку, але щоб ви і не притискали поперек. Кладемо м'яч і тиснемо рукою на м'яч, ногою теж на м'яч в межах вашої зони комфорту. Робимо вдих. На видиху збільшуємо тиск і видихаємо зі звуком С. До кінця С.
Вдих. Розслабились і видих так само. Виконайте по 6, 8, 10 повторень на кожну ногу. Можна чергувати по 2-3, якщо важко, відразу 6 на одну. В наступній вправі задіюємо м'язи тазового дна. М'яч залишаємо між колінами і стискаємо, або це може бути подушка п'ятки під колінами. Робіть вдих, наповнюючи всю себе, і видих, підкручуйте таз і хребець за хребцем виходимо вгору. Довгий видих можна зі звуком «с», щоб він був довгим і ви встигли піднятися. Тут ви зафіксувалися в зоні між лопатками, без напруги в шиї, зробили вдих, м'яч трошки стиснутий. І хребець за хребцем у іншій послідовності вже вкладаємо, теж на видих можна зі звуком С. До 12 повторів цієї вправи дадуть вам класне відчуття свого кору, глибинного блока і внутрішньої частинки стегон. І вже через 6-8 тижнів після пологів, за умови, що у вас немає якихось ускладнень, можна і потрібно починати відновлювати своє тіло через розумний рух. І ви можете це зробити разом зі мною на моєму курсі «Новачок», де ми обов'язково відновимо ваше тазове дно, ваше дихання, попрацюємо з діастазом, приберемо болі в спині, в попереку і компенсуємо те навантаження, яке ви будете отримувати вже з дитинкою на руках. До речі, немає такого віку чи терміну часу після пологів, коли ви не можете почати відновлюватися. Тобто будь-який день є ідеальним для того, щоб відновлюватися. Навіть якщо ваші пологи були 15 років назад, або у вас є ті ж самі симптоми, про які я говорила, і при цьому навіть пологів не було. Це все вирішується через розумний, здоровий підхід до свого тіла, який я пропоную на своїх тренуваннях. Тож, якщо ви готові подарувати собі здорове, щасливе життя собі і своїм дітям, своїм близьким, приєднуйтесь до курсу, відновлюйтесь. Всі деталі, інформацію ви знайдете в описі під відео і ще більше всього цікавого і корисного я розповідаю в своєму інстаграм та телеграм-каналах, посилання на які теж є під відео. Обов'язково підписуйтеся і будьте в здоровому тренді.